Друзі, всім привіт! На огляді декілька банкнот Білорусі двохтисячного року випуску. Перший номінал — банкнота двадцять білоруських рублів. На банкноті зображено Національний банк Республіки Білорусь. Також присутній номінал двадцять. Білет Національного банку Республіки Білорусь. Така банкнота двохтисячного року. Так, на зворотній стороні банкноти зображено Національний банк Білорусі, але всередині номер банкноти П А, серія П А, номер дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять триста сім. Наступний номінал п'ятдесят рублів. На така банкнота зображено Брестська крепость. На зворотній стороні банкноти зображено меморіал Брестської крепості. Серія В В, номер сто сорок сім шістдесят один дев'яносто чотири. Така банкнота номіналом п'ятдесят рублів. Наступний номінал сто білоруських рублів. Основним зображенням є Національний академічний театр опери і балету. Така банкнота зеленого кольору номіналом сто рублів двохтисячного року випуску. На зворотній стороні банкноти зображено сцена з балету «Обраниця». Така банкнота, серія В Я, номер дев'яносто вісім тридцять один вісімсот п'ятдесят шість. Наступний номінал п'ятсот рублів. Зображено Республіканський палац культури профсоюза. Така банкнота номіналом п'ятсот рублів.
На зворотній стороні банкноти зображено скульптуру на фронтоні будівлі. Така серія В Х номер сорок два вісімдесят п'ять вісімсот п'ятнадцять. Така банкнота номіналом п'ятсот білоруських рублів двохтисячного року випуску. Так, і остання банкнота номіналом тисячу рублів. Основним малюнком є Національний художній музей Білорусі. Така банкнота номіналом тисячу рублів. На зворотній стороні банкноти зображено квіти та фрукти. Колір банкноти синій. Серія Е Б номер п'ятдесят чотири двадцять чотири сто сімдесят вісім. Така банкнота номіналом тисячу білоруських рублів двохтисячного року. Це був коротенький огляд банкнот Білорусі випуска двохтисячних років. Дані банкноти вилучилися з обігу в дві тисячі сімнадцятому році. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!